Очевидно, «Європейська солідарність» буде підтримувати цю ратифікацію, але е, зверну вашу увагу на наступне. Як і в попередній ратифікації, мова йде про кошти кредитні. Мова йде про необхідність прозорого використання і ефективного використання цих коштів. Мова йде про необхідність контролю за використанням цих коштів. Щоб не було так, як в тій сумнозвісній історії, коли вже один водогін в одній з областей намагалися відновити, виграє якась фірма, яка близька до, до Банкової, і в результаті незрозуміло як, незрозуміло в який спосіб використовуються кошти, а, а забезпечення потреб громадян не відбувається. Тому, колеги, знову і знову ж таки наголошую, і з точки зору органів місцевого самоврядування потрібен, потрібна звітність, потрібна відповідальність за використання цих коштів, так само конкретних е, е, інституцій, які будуть використовувати ці кошти, але ми, як депутати, зокрема профільні комітети, мали би взяти це так само на контроль і точно знати, що перед наступними поколіннями, яким доведеться віддавати ці кошти, ми не маємо ну, ніяких, скажімо так, не будемо мати ніяких обвинувачень. Також, колеги, принципово розуміти, що цих коштів точно недостатньо для того, щоби забезпечити всі проблеми з водогонами. Я точно розумію, що, наприклад, в Ужгороді є великі проблеми з, з е, заборгованістю водоканалу. Це далеко не єдиний обласний центр, в якому є така проблема. І це означає, що уряд, знову ж таки, має пропонувати системні рішення і має працювати з громадами, з місцевою